Пронто, пронто, мої кохані! З вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Поздоровляю вас всіх зі святом чотирнадцятого лютого. Що я хочу вам сказати? Це свято кохання до себе. Тому я бажаю всім вам дуже кохати себе, тому що так, як ви будете кохати себе, так і чоловіки будуть кохати вас. Тож всім вам бажаю, перш за все, самозакоханості, па-па-па-пам-пам-пам. І вражаючи те, що сьогодні день чотирнадцятого лютого, я починаю знижки на амулет, на кохання, яку ви так просили. Тож, хочеш кохання? Пиши, Ханночки. І так, хто сьогодні думав про тебе? Сьогодні про тебе думав король Пентаклів, чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, у когось, можливо, він одружений. Скажу вам так, що він хотів до вас проявитися найближчим часом, але якось щось він передумав. А через що він передумав? Пуста карта. Тобто у кожного із вас, сонечки, у цього чоловіка своя причина. Давайте ще про цього чоловіка. Він погано спить ночами, його мучають страхи. Угу. Ну, карти кажуть, не переживай, сонечко, це по справедливості. Тобто, все ж таки, рік карми, двадцять четвертий, він працює для всіх. І для нього також. Що ще про нього вищі сили? Ох, кохання до вас полихає. Ох, він каже, без неї нічого мене не радує. Як би Всесвіт не давав йому емоції, а тут Всесвіт дає йому, чим порадіти йому, але м-м, нічого його не радує. І ще про нього. Він людина, яка дуже багато свій час говорив, але не діє. Він і зараз хоче, але не проявляється. Так, десятка пентаклів. Так, він вам говорив, саме він, про стабільне надійне життя. Але це були тільки розмови, не було дій. Ви могли з ним навіть разом жити, але стабільності, надійності не було. Так, людина маг, тобто маніпулятор, людина, яка перш за все переслідує свою мету, перш за все добивається того, чого треба йому. Зараз він ось так лежить, ні про що вже думати не хоче. Відпочиває, відпочиває душенька. Імператор відпочиває перед тим, як сказати вам, я імператор.